Тебе, Владико Чоловіколюбче, от Сна восставших прибігаю і на діла Твоя подвизаюся милосердієм твоїм і молюся тебе, помозі Мозими, на всякое время во всякой і и мя от всякие мирские злые вещи і дьявольского поспішення, і спаси, и увідів Царство твоє вечно, Ти боїсі, Мой Сотворитель, і всякому, Благу, і податель. от Тебе же все уповання моє, і Тебе славу осилаю, нині і прісно, и обеки віков. Амінь. Господи, и мною Твоєю властю і великими щедротами Твоїми дали сім'ї рабу Твоему, шедшеє время нощи сия без напасті прийти от всякого зла противна. Ти сам, владико, всяческих творче, сподобимя истинным Твоим светом и і сердцем серцем и волю Твою, нині и присно и во веке веков. Аминь.